Бачили, як люди набивають собі ціну, бляха-муха, блін. Дивіться, яка квартира офігенна, бляха-муха. Андрюха! <laughs> Класна квартира.
Вам, вам, вам не передати цю болі уніження.
<laughs>
Цей сморід, що тут
Ну,
А ну, іди,
є.
ні, ну на першому поверсі там, звісно, жопа.
іди. Іди.
Ну, квартира. Та не, не рухай там, бля.
Диви, якщо так, і каже, хуярте, похуй.
Там все нормально, бля.
Це все заєбісь.
Тут все чотенько, бляха-муха. Все бетоноконтактом вскривається, бля. І все маємо чітко, бляха.
Бетоноконтакт стіни тримає.
Бетоноконтакт, стіни тримають, все чітко, бляха-муха. Йо-моє. Та тут деякі люди, блін, просто мечтають, щоб такий об'єкт взяти, блін. Ну це провтик Макса, звісно, бо... І мій, бо Макс мені скинув відео, то по відео воно не було таке страшне, блядь. Ну реально, бляха. Людина сказала, що доплатить, блін, так що... Ну бо тут реально трошки жопа, бляха-муха. Дивись, який, блядь, та тут взагалі все тема, блін. Так що за декілька днів буде охуєнна квартирка, бля. Да, Максим?
Дві неділі.